Шреки до бою. Унікальні броньовики з протимінним захистом від КРАЗа вперше відправилися на фронт. Попри оголошене перемир'я, їх чекають на передовій, як ніколи, адже спокій у Дебальцевому тільки сниться. Джедаям вдалося потрапити на заводське подвір'я, де броньовики якраз розминали колеса перед відправкою. І хоча офіційно вони ще не стоять на озброєнні, перевірку пройдуть у бойових умовах. Про всі можливості нового для української армії броньовика в ексклюзивному репортажі Євгена Назаренка.
Цю прем'єру у війську чекали майже рік. Фото броньовика «Шрек» із протимінним захистом КРАЗ показав ще навесні 2014-го. І ось машина нарешті гарцює заводським подвір'ям. Це броньовик класу МРАП, тобто дно в нього В-видної протимінної форми. До «Шрека» машин цього класу на озброєнні України не було. Весь кузов потужно броньований і витримує всі види стрілецької зброї та осколки. Можна сміливо говорити, що машина не поступається захистом БТР-80.
Есть откидные сиденья, есть люки с бойницами для ведения стрельбы, есть люки вверху крыши автомобиля для десантирования или для ведения стрельбы. Есть оснащение, там, тревожная кнопка освещения, кондиционер, отопление автомобиля, для того, чтобы создать все условия для передвижения, для ведения боевых действий.
Розробляли «Шрек» ще до початку бойових дій спільно з канадською Straight Group, з якою вже роблять кугуари та спартани. І якщо в малих броньовиків мало українського, то в цій машині кразівська ходова та кабіна, а іноземці варять броньований корпус.
В целом этот автомобиль выдерживает все стрелецкое вооружение, и также он рассчитан на подрыв двух мин по 6 килограмм для защиты личного состава.
«Шрек» важить 18 тонн, а рухає його дизель потужністю 330 кінських сил. Щоправда, російського виробництва. Але на заводі кажуть, на машину можна ставити і німецькі двигуни. Це саме та техніка, що найкраще підходить для фронту на сході України, каже військовий експерт Сергій Згурець.
Сьогодні ми ведемо таку певну асиметричну війну, де рівень загроз дуже суміжний між поліцейськими функціями і військовими, тому що з одного боку вояки мають бути на передньому рубежі, з іншого боку, вояків треба швидко передислокувати в інше місце. Частину функцій треба виконувати в містах, і де, власне, брак захищених автомобілів приводить до численних жертв.
Коштує такий броньовик від 300 до 600 тисяч доларів, в залежності від комплектації. Своє ж дивне ім'я кразівський бронеавтомобіль отримав випадково. Як розповідає директор заводу, ім'я фактично народне.
Коли почали робити, виготовляти цю машину, ця назва появилася у робочих. Вони назвали її, зразу назвали Шрек. Ми питаємо, а чому Шрек? Ну, подивіться, який він великий і добрий він такий. Ну, і прицепилася ця назва Шрек, і <laughs> сьогодні це офіційна зареєстрована торгова марка наша.
Головний директор автокразу говорить, завод готовий випускати 20-25 машин щомісяця. Проте заважає бюрократична тяганина, адже машину мають ще прийняти на озброєння.
Ситуація ахова. Кожен ховається, як страуси, голови засовували в пісок, а те, що війна в Україні йде, якось стараються викрутитися, щоб показати свою непричетність до цього.
Перші 5 машин, щоправда, вже відправили до штурмових батальйонів Нацгвардії на схід. Тож випробовування вони проходитимуть одразу в найгарячіших точках, рятуючи життя бійців.